Всі кажуть про те, що нам потрібні стандарти НАТО в армії. Але якщо ви думаєте, що стара армійська система скаже, ну, будь ласка, заходьте, так би мовити, залазьте в наші папірці, дивіться, що ми там накалякали, да? Ви це хочете, щоб вам сказала стара система? Звісно, що вона буде опиратися. Тому я часом буваю такою жорсткою на просторах інтернету. Тому що я розумію, що по-хорошому ці люди насправді не зрозуміють. Як би вони на вас не дивилися такими лагідними закоханими очима. Ні чорта подібного, вони своїми лагідними закоханими очима за старі порядки. Тож не зважайте на оці лагідні закохані очі, будь ласка. Робіть свою роботу і робіть максимально жорстко, тому що таких людей, які на словах, так би мовити, за стандарти НАТО, а по факту вони тягнуть систему вниз, їх насправді чимало.